Мельник Юрій Васильович. Повідомляю, що ведеться повна аудіо- та відеофіксація судового засідання за допомогою ВК-запису. Інспектор Колбаска.
Я прошу вибачення за затримання попередню справу слухали про державну зраду, і дуже багато інформації було від учасників.
Нічого страшного.
Так, значить, оголошується склад суду. Справу будуть слухати судді Марчак, Давній, Дембіцька за участю учасників судового провадження, секретаря судового засідання Колбаска, скаржника Терновецького, представника скаржника Мельника. Мельник, довіряєте суду?
Довіряю Володимиру.
Терновецький.
Довіряю.
Значить, до початку слухання надійшла заява від прокурора Івана Остапчука. Значить, прошу розглянути апеляційну скаргу Терновецького на ухвалу слідчого судді Заставнівського районного суду Чернівецької області 28.08.25 року щодо відмови задоволення скарги на дії бездіяльність працівників відділення поліції номер 2 міста Кіцмань Широкого ГУНП Чернівецької області без моєї участі. Щодо задоволення апеляційної скарги Терновецького заперечую, оскільки ухвала слідчого судді законна і обґрунтована. Так, чи будуть ще додаткові клопотання, заяви?
Так,
Та немає.
Будь ласка.
відеозйомку проводити.
Так, дозволяю.
Дякую.
Ще будуть?
Ні, немає, немає.
Все? Тоді доповідаєте матеріали справи. Ухвалою слідчого судді Заставнівського районного суду Чернівецької області від 28 серпня 2025 року відмовлено в задоволенні скарги Терновецького Степана Івановича на внесення уповноваженими особами ВП номер 2 міста Кіцмань ГУНП Чернівецької області відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР. Відмовляючи в задоволенні скарги, слідчий суддя зазначив, що у поданій Терновецьким заяви не вбачається обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення та не наведено об'єктивних даних, які б свідчили про реальну необхідність внесення відомостей до ЄРДР. Однак із заяви вбачається незгода Терновецького з діями працівників 3-го відділу міста Кіцмань Чернівецького РТЦК та СП, які нібито чинять йому перешкоди у проходженні військово-лікарської комісії. На вказану ухвалу слідчого судді представник скаржника Мельник подав апеляційну скаргу, в якій просить скасувати ухвалу та зобов'язати уповноважену особу ВП номер 2 міста Кіцмань ГУНП в Чернівецькій області внести відомості, які мають ознаки складу злочинів, передбачених частиною 1 статті 364, частиною 2 статті 376 Кримінального кодексу України до ЄРДР на підставі заяви Терновецького та розпочати за цією заявою досудове розслідування стосовно посадових осіб Кіцманського РТЦК та СП. Стверджує, що ухвала слідчого судді є незаконна, безпідставна та така, що підлягає скасуванню. Зазначає, що слідчий суддя не обґрунтовував відмову у задоволенні скарги Терновецького належним чином. Стверджує, що заява Терновецького про вчинення кримінального правопорушення начальником Кіцманського ТЦК та СП є належним чином оформлена, містить в собі всі необхідні відомості для внесення відомостей до ЄРДР і в чому йому було безпідставно відмовлено поліцією. Доповідь закінчена. Ви підтримуєте подану апеляцію?
В повному обсязі.
Будь ласка, слухаємо.
Ну, коротенько кажучи, щоб не повторюватися, дійсно, як згідно скарги, яка долучена до слідчого судді, яка була перенаправлена згідно розподілу до Заставнівського районного суду, в зв'язку з тим, що мій клієнт є присяжним суддею Кіцманського районного суду, відповідно до рішення районної ради, щоб не було конфлікту інтересів, дана справа була перенаправлена до слідчого судді Заставнівського районного суду, де слідчий суддя Стрілець відмовив нам у скарзі. Вважаємо її незаконною, тому звернулися до вас про встановлення істини, оскільки згідно норм КПК прокурор, слідчий чи слідчий суддя зобов'язані оцінити ту чи іншу заяву про злочин, надати їй оцінку. Вважаємо, що нам у суді першої інстанції було детально описано, в чому саме правопорушення, яке вчинив керівник третього відділу РТЦК Товстий. Тому вважаємо, що є безпідставною ухвала слідчого судді від 28.08.25 року та формальною. Так, зокрема, нами зазначалося, що від 3 липня, коли було подано Терновецьким на підпис документи на дообстеження, однак станом навіть на сьогоднішній день жодних документів не підписано, що позбавляє мого клієнта відповідно до законодавства, саме до наказу 402 Міністерства охорони здоров'я, пройти медичне обстеження і підтвердити чи спростувати відомості, на які він посилається. Мій клієнт стверджує те, що він виключений з військового обліку, якщо відповідно до законодавства, то взагалі на нього військовий обов'язок про військову службу не поширюється. Однак працівники РТЦК якимось чином затримали мого клієнта, був він доставлений на головну 129, ну це довга прелюдія до 3 липня.
Готові пройти медкомісію, підпишіть, будь ласка, ні, через особисті якісь там, я так вважаю, особисті неприязні відносини між моїм клієнтом і начальником, той відмовився підписати. І, як я вже казав вище, не підписує до сьогодні. Вбачаємо у цих діях, ну, навіть підрив мобілізаційних якихось дій, оскільки, ну, якщо пан Терновецький відповідно до законодавства, до медичних висновків буде визнаний придатним, ну, то чи обмежено придатним, чи взагалі підлягає виключенню. Однак ми не можемо далі ніяких дій чинити через підписання даного документу. Тому вважаємо, що з даними діями є зловживання службовим становищем, у зв'язку з чим була подана скарга до ВП номер 2 міста Кіцмань. Однак не було внесено ні відомості в ЄРДР, ні ВП, ні слідчим суддею. Тому просимо вас скасувати ухвалу Заставнівського районного суду від 28.08.25 року і зобов'язати ВП номер 2 посадових осіб внести відомості до ЄРДР, щоб, ну, перевірити ті чи інші факти, оскільки, ну, слідчий суддя і тим більше апеляція позбавлена можливості якісь, бо доказування в кримінальному процесі це є змагальність сторін, тобто ті чи інші докази повинні бути досліджені, будемо казати, в рамках кримінального провадження. Забороняє КПК будь-які встановлення будь-яких дій проводити без внесення відомостей в ЄРДР з метою повного об'єктивного дослідження тих чи інших сфер. Тому коротко так.
Зрозуміло. Ви закінчили?
Так.
Будь ласка, Тарновецький.
Ну, зі своєї сторони, шановний суд, я хочу додати, що закон для всіх одинаковий, так? Ми всі рівні перед законом. Закон України про військовий обов'язок і військову службу, стаття 14, пункт 6, чітко говорить: ВЛК у разі необхідності має право направити громадянина на додаткове медичне обстеження. Заклади охорони здоров'я зобов'язані забезпечити його проведення. Це означає, що рішення ВЛК є обов'язковим до виконання як лікарнею, так і ТЦК. Друге, нагадаю, те, що вже говорилося про наказ 402 мову від 14.08.2008 році, положення про військову лікарську експертизу. Зокрема, пункт 2.5.4, рішення ВЛК про направлення на дообстеження обов'язкове для виконання, а ТЦК не може його скасувати або змінити. Начальник ТЦК не є членом ВЛК, тому не має права втручатися в медичний висновок. А те, що відбулося, зокрема, зі мною особисто, я декілька разів приходив в ТЦК до начальника, до Олександра Толстого, і просив його: ну, не порушуйте чинне законодавство, дайте мені можливість завершити комісію ВЛК. Я пройшов стаціонарне лікування вже повторно. Зокрема, нагадаю, що у 2014 році Я вже проходив так само, коли мене було виключено, визнано непридатним. Я їм надав необхідні документи. Висновок ВЛК, за висновком ВЛК мене виключили і занесли запис у мою облікову картку. І, зокрема, Заставнівський суд 1 липня виніс ухвалу і зобов'язав ТЦК надати мою облікову картку, щоб переконатися, та дійсно, що я виключений. ТЦК відмовився виконати ухвалу суду на сьогоднішній день. І на даний момент оце порушення чинного законодавства систематично продовжується кіцманським начальником ТЦК. І тут, в принципі, ну що, я стаціонарне лікування, лікарі підтвердили мій статус, в дійсності я підлягаю виключенню, я вже раз був виключений, тепер повторно, бо я не знаю, яким чином мене там знову включили. І цього всього могло не бути, якщо б не порушувалася вимога законодавства начальником Кіцманського ТЦК. Ми би тут сьогодні з вами не зустрічалися, але Конституція України мені дає право, 55 стаття, і відповідно тому я і тут сьогодні захищаю свої права, бо моє право гарантоване Конституцією. Я вважаю, що ніхто не має права, і тим паче слідчі, яким я все пояснив в Кіцмані, вони повинні переконатися в дійсності, що відбулося. Це був завершений злочин, який вже мав місце. Товстий мені сказав, що він не буде підписувати в зв'язку з тим, що я скаргу на нього подав. Да, я подав скаргу, вони наклали на мене 17 тисяч штрафу. Та постанова скасована судом, бо вона незаконна. Але він на мене має зуб, там є інші питання. Тобто він свідомо йде на порушення чинного законодавства. Я вважаю, що ви, як мудрі, добросовісні, порядні судді, маєте зупинитися і навести порядок. Дякую.
Так, щось потрібно дослідити? Якісь клопотання дослідження.
Ні, ваша честь, я думаю, що суд при підготовці до справи ж дослідив матеріали.
Що, можемо перейти далі до дебатів?
Ну, можемо.
Терновецького?
Так, так.
Що досліджувати? Там заява, наскільки я пам'ятаю, тільки...
Ну, є скарга
Так.
на невнесення відомостей у ЄРДР.
Там скарга дуже, да, дозвольте, якщо...
На 4 аркушах є заява про вчинення кримінального правопорушення на одному аркуші.
І копія направлення там є у вас.
Так, ну це то, що нам по електронці прислали.
Так, так. Копія, яку підписав голова комісії ВЛК, лікуючий лікар. І там ще мав підпис поставити начальник ТЦК. Він відмовляється і гальмує, паралізує роботу комісії ВЛК.
Є лист з поліції на ім'я Степана Тарновецького. Тут так, це судові документи, довідка, журнал, ухвала.
А що ви кажете, має бути?
Направлення. Копія направлення.
На комісію?
Да. Ту, яку підписав голова комісії ВЛК і 3 липня.
Вона подавала до скарги в суд першої інстанції сюди.
Ні, немає. То не то. Що? Ні, то це конверт. Нема?
Направлення не було.
Ні, немає. У нас то немає. Так, переходимо до судових дебатів. Будь ласка, апелянт, вам надається слово, що ви хочете?
Просимо ухвалу слідчого судді 28.08.25 року Заставнівського районного суду, якою відмовлено в задоволенні скарги Терновецького Степана Івановича на бездіяльність уповноваженої особи ВП номер 2 міста Кіцмань УНП в Чернівецькій області, яка полягає у внесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, скасувати і зобов'язати уповноважену особу ВП номер 2 внести відомості до ЄРДР за ознаками складу злочинів, передбачених частиною 1 статті 364, частиною 2 статті 376 Кримінального кодексу України.
Зрозуміло. Тарновецький.
Ну, що, в принципі, я підтримую сказане адвоката.
Суд виходить на нарадчу кімнату.
Так, все. Коментар на прощання.
Чекаємо рішення.
Законного, мудрого. Ну, сьогодні побачимо, наскільки наші природні судді приймуть законне рішення. Так. Зараз ми знаходимося в апеляційному суді Чернівецькому по кримінальних справах. Суд відійшов на нарадчу кімнату, розглядають мою скаргу в зв'язку з тим, що начальник ТЦК Кіцманського Олександр Товстий відмовив підписати направлення на медичне дообстеження. Відповідно, була заява в поліцію Кіцманського відділу поліції, вимога занести в ЄРДР по 214. Це є зловживання службовим становищем з боку начальника ТЦК. Однак поліція відмовляє порушенні кримінального провадження. Ми зверталися з скаргою.
Року місто Чернівці, колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ та справ про адміністративні правопорушення Чернівецького апеляційного суду в складі головуючого Марчука, судді Давнього Дембіцької, за участю учасників судового провадження секретаря судового засідання Ковбаска, скаржника Терновецького, представника скаржника Мельника, розглянувши відкритим судовим засіданням Заставнівського районного суду Чернівецької області 28 серпня 2025 року, встановила. У зв'язку з тим, що виготовлення повного тексту ухвали потребує значного часу, колегія суддів обмежується оголошенням резолютивної частини. Керуючись частиною 2 статті 376, статтями 404, 405, 407, 418, 419, 422 КПК України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу адвоката Мельника залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Заставнівського районного суду Чернівецької області 28 серпня 2025 року про відмову в задоволенні скарги Терновецького на бездіяльність уповноважених осіб ПВП номер 2 міста Кіцмань ГУНП Чернівецької області щодо невнесення відомостей до ЄРДР залишити без змін. Повний текст ухвали буде оголошено в 8 годині 15 хвилин 9 вересня 2025 року в приміщенні Чернівецького апеляційного суду за адресою місто Чернівці, вулиця Емінеску, 4. Ухвала оскарженню не підлягає. Судове засідання закінчено. На повний текст можете не з'являтися. Але хочу сказати, що якщо ви вважаєте незаконні дії начальника ТЦК СП, то ви їх вправі оскаржити в адмінсудочинстві. В порядку КАС.
Зобов'язати вчинити дії, так.
І все. І це нема тут як криміналу.
Тобто 402 наказ начальник ТЦК може порушувати.
Зрозуміло, ви можете, і суд зобов'яже його підписати те, що ви хочете підписати, і все.
Ні, я розумію. Розумію, добре.
Якщо ви правомірно діючи.
Ну це є зловживання з його сторони, явне.
Це вже потім.
Адмінсуд має встановити.
Добре.
Адмінсуд. Зрозумієте?
Суд встановить суд.
Це КАС, провадження КАС.
Зрозуміло, дякую.